Якщо ви хочете гарно провести час, повеселитися, відпочити, то рекомендую вам зайти на мій твіч канал Kawasain. Силочка на нього буде в описі. На цьому твічі, на моєму твічі проводяться стріми майже на кожних вихідних, тому рекомендую вам на нього підписатися. Тут весело. І ось така можу показати якість стрімів. Камера, бомба, якість, бомба, все. Тут ось новорічний стрім у нас проводив, і якість була бомба, було весело, тому рекомендую вам на нього підписатися і все. Не відволікаю, переходимо до відео. Ну що ж, всім привітки, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і це перше відео в 2024 році. І що ж сьогодні у нас буде відбуватися, я думаю, ви вже зрозуміли по назві цього ролику, і ось що у вас зараз на екрані. Сьогодні у нас міні-спуск, смертельний спуск, але чого я сказав міні, тому що тільки три машини. Так, ось перший апаратик, ось другий апаратик і ось третій апаратик на кінець буде цікаво. Ну що ж, я пропоную починати. Але перед початком, як зараз я запишу Феррарі Квартапор ПП Кватрапорте, во, це просто італьяно, з самої Італії приїхала, і зараз я буду її запускати, але перед цим я вас попрошу, будь ласка, підпишіться на мій канал, зробіть підписочку у 2024 році. Тому що це перше відео в 2024 році, повторюсь, і, будь ласка, підпишіться, мені буде дуже приємно. Ну що ж, томити довго не будемо, пропоную починати. Ну що ж, ми стартуємо. Що ж нам покаже наша Кватрапорте, сама Італія, мама мія Італія. Зараз подивимось, який в неї буде результат. Напишіть в коментарі, як ви взагалі відсвяткували свій новий рік, але пропоную ще вам підписатися на мій телеграм-канал, тому що там анонсики, там ми з вами спілкуємось, і тому підписуйтесь. Так, ну Квартапорте поки що більш-менш. Ой, зараз буде неприємно. Ай-яй-яй. Одлетіло вже все одне, і що тільки можна, вже її веде, ну це, Саньок, понятно. Ну, кстати, хотів сказати нормальний результат, ну щас ще поки що не зрозуміло. Їде, їде ще! Ну, до кінця, я думаю, що не доїде, але подивимось. Що, зразу перший переможець? Тільки треба вирулити. Ні, ні, воно не рулиться вже. Все, не доїде до кінця реально Кватрапорте, але вона була дуже близько. А може докотиться? Ні, не докотиться навіть. Навіть не докотиться.
А може, докотиться. Давай. Нагадую, що фінішна черта це в нас он там, де. Ну, зараз, може, докотимося і ось. Давай. Ні, капець, як вона була близько. Як... Ось межа фінішна, он там, де пісок перетинається з травою, он там. І вона не доїхала зовсім трошки, прям їй зовсім трошки не хватило, а й італьянець не дотягнув. Це було майже ось такий у нас результат. І наступний учасник, а наступного учасника напишіть ви в коменти, чи знаєте ви, що це за марка. Ну, марка, я думаю, ви знаєте, яка. І напишіть модель цієї марки, що це за модель. І подивимось, чи знаєте ви цю машину, чи ні. І тому я просто скажу, що це BMW, і BMW стартує навіть без ніякого рахунку, зразу просто BMW стартує. Ай, хороша. Такс. Такс, такс, такс. Такс, такс, такс. Бешка, пушка, ай-яй-яй. <laughs> Ай-яй-яй. Так. Ну їде, ой, їде дуже добре. Зараз підвіска. Ой-ой-ой. Підвісочка трошки прогнулася. <laughs> Скажімо так, ну вона не прогнулася, їй вже максимально погано. Але саме у нас буде послідній учасник, це буде реально бомба-пушка. Ні-ні-ні. Я це так просто не залишу, що BMW такий результат покаже. Так, давай, давай. Вирулюй, вирулюй. Вирулюй. Nice. Давай, давай. Все, вона вже не рулиться. Ну що ж, вона ще їде. Вона ще їде. По стіночки. По стіночки. Ай-яй-яй, ні, вже її починає піднашувати. Просто до стіночки отак приклеїться і можна і так і доїхати. Ну, можна, звісно, можна. Це в правилах не. Ну, в правилах написано, що можна. Правил, правда, нема, ну можна. І все, я думаю, вона доїде до. І чого її веде? Чого? Ні, вона доїхала. Все, я не можу рулить. І. А. БМВ. А! Я не зрозумів. Оказується, Ой, да, Мазераті Кварта ПП, друг БМВ, і вона допомогла їй фінішувати. І в нас вже два переможця є. У нас вже два переможця є, ось дивіться. Уже два переможця. БМВ, це в правилах також дозволено. Якщо підпихне, наприклад, ось тільки що БМВ врізалась, і це вважається як за перемогу. БМВ, ну, хороший вчинок, що ти допомогла своїй подрузі, напевно. Мазераті це подруга, ну.
Цікавий раунд вийшов з BMW, цікавий. А нагадаю, що пишіть в коменти, чи знаєте, яка це модель BMW, чи ні. І ми переходимо до фінального третього учасника. Ну, дивіться, фінальний учасник — це у нас фура. Так, такого ще не було в смертельному спуску. Це фура, це Volvo. І я думаю, це буде цікаво. І перед цим, як ми зараз стартанемо, я попрошу, будь ласка, підписатися ще раз на мій YouTube канал. Мені буде дуже приємно, підписочку зразу в 2024 році оформляємо, і буде мені дуже приємно. І ми стартуємо на рахунок раз, два, три. Один. Так, ти сказав раз. Ні, ну давай один буде. Добре. Один, два, три. Ой-ой-ой. Коптить, коптить. Ну, кстати, дивіться, вона не швидка, але це навіть краще, тому що вона зможе доїхати. Блін, мені там пишуть, і це, я думаю, чути. А, вже двіжок в неї накрився. Давайте газ відпустимо, бо вже двіжок. Повреждення високими оборотами. А, ну понятно. Радіатор дамагет. Все, двіжок заглох. Прикиньте, двіжок заглох. Ай-яй-яй. І ми горим! Ми горим! А ми доїдем. Хоч ми горим, але ми доїдем. Ёшкин. Ё-моё. Капець. Все, передніх колёс немає, але може докотимося. Прикиньте, сьогодні всі три учасника переможуть, і це реально буде перше відео в 2024 році переможним. Да, все. Сьогодні у нас три переможця, так, все. І зараз в них прям. Бам! Ё-моё. О. Кабіна відвалилася зовсім, і від Вольво залишилась тільки буковка В. Хороша шутка, Санюк, я просто похлопаю. Дуже класна шутка. І все, в нас сьогодні три переможця. Ну що ж, у нас сьогодні три переможця. І такого ще у нас не було, що всі перемагають. І ще у нас сьогодні й Вольво, сьогодні в нас і фура була. Такого точно не було. Ось, дивіться, якийсь ракурс прикольний. І отакий у нас сьогодні смертельний спуск вийшов. Надіюсь, він вам сподобався. Якщо так, повторюсь, вже третій раз за відео, це дуже багато. Я так часто не прошу, але будь ласочка. Ну ладно, ні, Санюк, це ти вже наглий. Хвати, хвати, вже і так сьогодні попросив. Тому дякую всім за перегляд. Сьогодні в нас три переможця, це дуже класно. Тому всім пока-пока.